Понад одинадцять мільярдів гривень акумулювала Кіровоградщина до зведеного бюджету із початку року. І це майже на два мільярди більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомили під час засідання громадської ради при обласній податковій службі. Традиційно головував на засіданні очільник дорадчого органу Ігор Волков. А розпочали із податкової результативності, інформувала про підсумки дев'яти місяців роботи керівниця фіскального органу.
Фактично ми виконуємо план більше ніж на сто відсотків. За що я дуже вдячний колективу податкової і бізнесу, який також піднапрягся і почав сплачувати.
При цьому Юлія Мороз наголосила, результати можуть бути кращими, і податкова робить усе, аби цього досягти. Зокрема, це стосується легалізації трудових відносин.
Дуже багато неоформлених працівників, це наше П Д Ф О, це наповнення прямо всіх місцевих бюджетів. Треба починати вчитися нам ментально трохи зростати, тому що кожна оформлена людина – це велике надходження до, спочатку до місцевого бюджету, а потім до державного бюджету.
Серед дискусійних питань – справляння податку на нерухоме майно юридичних та фізичних осіб. Зазначу, це місцевий податок, тобто усі функції від встановлення ставки до надання пільг покладені на місцеві органи влади.
Хто у нас є платниками податку на нерухоме майно? Це в нас є юридична або фізична особа, які є власниками, в принципі, житлової або нежитлової будівлі. І базою оподаткування, відповідно, є загальна площа.
Члени громадської ради, зокрема й головуючий на засіданні її очільник Ігор Волков, вкотре наголосили, що ставка і підхід до оподаткування різних категорій приміщень, в тому числі й в розрізі географії, несправедливі.
Податок занадто уніфікований, він справляється з квадратного метру нерухомості. Майже неважливо, в якій зоні знаходиться ця нерухомість, чи в центрі міста, чи на окраїні міста. Не розподілена за призначенням належним чином ця нерухомість. Десь є кафе і магазини комерційні і ресторани, а десь є просто склади, трансформаторні підстанції, підсобні приміщення, які зачасту не використовуються, а з них справляється фактично і нараховується один і той же податок, який обраховується від мінімальної заробітної плати за квадратний метр. В цьому представники громадської ради вбачають несправедливість.
Відтак присутні вирішили глибше розібратися в питанні і апелювати щодо його вирішення до місцевої, а за потреби й законодавчої гілок влади.
Конструктивні думки звучали, і навіть була нормальна пропозиція об'єднуватися громадським організаціям там, де вони вважають податки несправедливими, для того, щоб вносити свої пропозиції органам влади, органам місцевого самоврядування, І більше того, ініціювати свої проекти рішення для розгляду по таким питанням.
Також в рамках засідання обговорили результати цьогорічної кампанії декларування.
Залучено до декларування більше шести тисяч осіб громадян, і в тому числі тисячу чотириста дев'яносто одну особу, яка подала декларації для отримання податкової знижки. До сплати у нас задекларовано більше як півтора мільярда гривень доходів громадянами.
Загалом члени громадської ради розглянули шість питань. На наступне засідання дорадчий орган збереться у грудні.